Унікальні запчастини до аграрної техніки виробляють у Здолбунові. За рік тут із суцільних розвалин та руїн рівняни створили європейське виробництво. За час роботи підприємництва фахівці зуміли створити першу в Україні надійну жатку для соєвих та бобових культур. Цю запчастину замовляють вже фермери та аграрні компанії зі всієї України, зазначає Андрій Циганенко, директор компанії «Манс».
Це перша українська жатка, яка має плаваючий ріжучий апарат, який повторює контур землі, а також повністю автоматизовану систему, яка компонується з комбайном, і вона сама автоматично підтримує висоту. Тобто комбайнеру не треба постійно регулювати висоту, там стоять спеціальні датчики, вони підключені до системи комбайна закордонного, і вона сама пливе.
Створити будь-яку деталь неможливо без новітніх технологій, каже інженер компанії Андрій. Аби запустити виробництво запчастини, спочатку створюється спеціальна програма.
Ми от беремо, допустимо, от тут деталь, от дивіться, от є от деталь, ну давайте любу деталь звідси візьмемо. Ну, яка цікава, любу, ну от тут шків, допустимо, да, от є цей шків, да, от ми цей шків от відкриваємо, от є шків деталь, да. Беремо далі, відкриваємо, є, допустимо, там, вже згідно цього шківа робиться, допустимо, модель, заганяється, пишеться програма, ставиться на станки ЧПУ і пишеться технологічний процес уже, і далі йде робота вся повністю.
Першим спробували новітню жатку для збору врожаю соєвих та бобових культур місцеві агрономи. Микола Привак зізнається, 3 роки збирали урожай дорогою технікою, яку замовляли із-за кордону. Цьогоріч радіють, адже жатка з здолбунівського виробництва у декілька разів дешевша та набагато ефективніша.
Суть цієї жатки, яку ви бачили на заводі, для того, щоб мінімізувати втрати сої, оскільки ми сою вирощуємо як стратегічну культуру, і всі знають, що її дуже проблемно її зібрати. Дану жатку ми розробили для того, щоб мінімізувати ці всі втрати і підняти економічну ефективність по вирощуванню даної культури. Якщо брати в порівняння, то якщо інші жатки, там втрати від 15 до 20% в залежності від рельєфу поля, від вирощування, дана жатка десь буде збирати з 5% втратами. Якщо порівняти 15 і 5%, то самі розумієте, економічна ефективність від того збільшується.
Аграрії кажуть, найчастіше з насіння соєвих виробляють борошно, олію, крупи та соєве молоко, зелених бобів, різноманітні страви та консерви. А на Рівненщині з кожним роком врожайність цих культур збільшується, і нова жатка мінімалізує втрати.
Особливості сої те, що стручки на стеблі сої ростуть, починаючи з самого низу від ґрунту, і зібрати врожай з меншими затратами потрібно, щоб були спеціальні машини, спеціальні жатки, які копіювали ґрунт.
На підприємництві запевняють, здатні задовільнити у потребі цих жаток усіх аграріїв України. І наголошують, спеціальна техніка створена під наші поля і для наших людей. Аліна Примак, Влад Пірязєв у ритмі подій.